Читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час Ісус прибув до одного міста у Самарії, яке називається Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившися з дороги, сів біля криниці. Було ж близько шостої години, аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: «Ти юдей і просиш пити у мене жінки самарянки, бо юдеї не пристають із самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий і хто той, що тобі каже, дай мені напитися, ти попросила би у нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути не маєш чим, пане, і криниця глибока, звідкиля ж, отже, у тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам оцю криницю і сам пив із неї, і сини його, і худоба його?» Ісус у відповідь сказав їй: «Кожен, хто п'є оцю воду, знову хоче пити. Той же, хто питиме воду, якою я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече у життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоби я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати». Він каже до неї: «Іди, поклич твого чоловіка і вернися сюди». Озвалася жінка і каже: «Нема в мене чоловіка». Ісус відповів їй: «Добре ти сказала, нема в мене чоловіка п'ятьох, бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала». Жінка до нього каже: «Бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте, ми поклоняємось тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння, але надходить час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правді.
І таких поклонників Отець собі шукає. Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і правді поклонятися. Жінка до нього каже: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам. Каже їй Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою, однак ні одного не спитав, чого, ні один не спитав, чого від неї хочеш, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені, що я робила, чи не Христос він? І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: їж, учителю. А він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного: чи не приніс йому хто їсти? Каже до них Ісус: їжа моя чинити волю того, хто послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, ще чотири місяці і жнива настануть, а я кажу вам, підведіть очі ваші і гляньте на ниви, вони вже для жнив, для жнив спілі. Хто ж жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоби сіяч і женцем раділи вкупі. У цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, а хтось інший жне. Я послав вас жати те, чого, що, чого біля, ви не, біля чого ви не трудилися, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили численні самаряни. І з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила, він сказав мені все, що я зробила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб він лишився з ним. І він лишився там на два дні, та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули й знаємо, що він справді Спаситель світу, Христос.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Щоби ми собі уявили цю подію, про яку ми щойно почули, то можемо собі представити що ми сидимо біля криниці, але у нас нема чим зачерпнути води, і до нас підходить людина, особа, немов би бомж, ну, неприємна людина, особа, бомж підходить. І ми в цього бомжа просимо, щоб він зачерпнув нам води. І так того часу юдеї відносилися до самарян. Вони, не, вони їх не сприймали, бо ті відкидали Єрусалим, відкидали храм, вони мали дуже тісні зв'язки з язичниками, хоча вони вірили в єдиного Бога, і ця криниця Якова була спільна і для самарян, і для юдеїв. І тому, коли Ісус Христос попросив зачерпнути для нього води, вона дуже сильно здивувалася. Ти такий пан, ти такий вчений, ти юдей, і просиш у мене, самарянки, зачерпнути води? Ісус починає пропонувати їй себе, живу воду, воду спасіння. Він тоді каже, якби ти знала, що я тобі можу дати, ти би вже сюди ніколи не приходила, не пила цієї води, цієї фізичної води, природної води. І вона, чи щиро, чи з наївності, але, напевно, щиро, каже, ну дай мені тоді цієї води. І він дає їй воду. Поклич свого чоловіка сюди. Вона признається, що в неї нема чоловіка, бо шість чоловіків не зробили її щасливою в цьому житті, не дали їй того, що мали би дати чоловіки своїм жінкам, які були щасливі в своїй сім'ї. Вона признається, в мене нема чоловіка. Христос каже, ти правду сказала, п'ять було в тебе, і цей шостий тобі не чоловік. Він відкриває їй себе, дає їй віру, дає спокій, дає повагу, дає любов. І жінка біжить з великої радості поділитися своєю радостю, бо вона відчула цей спокій. Вона повірила, що цей, це той, хто має прийти.
Тому що вона сама сказала, ми чекаємо Месію. А Христос каже, каже їй, це я. І вона відразу побігла з великої радості ділитися в те місто, де вона жила. І каже, він все мені сказав, що я робила. Але, але не тому ділитися, що він все сказав, а тому, що вона відчула цю благодать, благодать Святого Духа. Вона вже напилася цієї води, цієї духовної води. Чи ми розуміємо, коли Ісус Христос говорить до своїх учнів, їжа моя, не ця їжа фізична, але волю Божу чинити? Чи ми розуміємо, що це за їжа? Напевно, що до кінця не розуміємо. Так, ми їмо фізичну їжу, і навіть тоді, коли ми не стримуємося, ми можемо захворіти, мати різноманітні хвороби через те, що ми себе не контролюємо. Їжа може бути інтелектуальна. Ми можемо читати книжки, нам може не вистачати інформації, ми себе заповнюємо, коли це відчуваємо в собі, чи це інтернет, чи книжка, чи ще щось. Це інтелектуальна їжа, це вже ближче до душі. Але є їжа, духовна їжа серця, є їжа душі, є їжа вічності, яка робить нас щасливими. Їжа Святого Духа. І самарянка це відчула і покликала всіх тих, кого могла, щоб вони поспілкувалися з Христом. Після того, як вони поспілкувалися, ми знаємо, що відбулося. Вони запросили його, Ісуса Христа, на два дні, і їхні слова були сказані в кінці, що ми вже віримо не тому, що ти показала Христа, але тому, що самі чули і знаємо, що Він Христос, що Він Син Божий. І в нашому житті так само відбувається. Ми вибираємо їжу в своєму житті, ми робимо вибір. І коли наша їжа тільки матеріальна, ми не маємо щастя, ми не маємо спокою, тому що ця їжа тільки для підтримки цього фізичного матеріального життя. Ми створені з вами Богом, який є нашим Отцем Небесним, і Він вклав в нас свою подобу, дав нам духа, ми приналежні до Нього. І ми тільки тоді є щасливі, тоді, коли єднаємося з цим джерелом, коли їмо їжу духовну. Тобто, коли ми вибираємо, робимо вибір в нашому житті в сторону Духа, в сторону Отця і Сина і Святого Духа.
Господи, поможи нам з'єднатися з Тобою. Христос воскрес!